Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в місті Кривий Ріг, в районі ринку Ювілейний. Холодно в місті, десь 8-12 градусів морозу вночі доходить. Морози застали зненацька. Добре, що хоч влітку опалення відремонтували. Бо в тому році бувало по 2, по 3 неділі опалення не було. Рвало труби, а цим влітку поремонтували, то зараз все добре. Ну, пиріжки 30 гривень, біляші 35. Ну, як і на центральному ринку. На 44-му добрі пиріжки, там завжди черга за ними стоїть. Дуже смачні там, та вони й дешевші там. І смачніші, і дешевші. Ну, овочами тут не торгують зараз, бо холодно.
Короче, Воха уехал.
Народу мало, бо холодно.
Доброе утро. Здравствуйте. Ага.
Ну, яєчки 60-70 гривень. Ну, це вже промисловий ринок, господарчі товари, одежа і так далі. Але тут одна алея зосталася, а так раніше був здоровий він тут, ну, як і всі ринки, набагато зменшився. Раніше він був отуди далі раз в 5 більший. Ну, колись тут років 15, мабуть, і нальот був на нього. Щось і ларьки попалили чи побили, охоронця вбили. Раніше тут і два кафе було на ринку, ну, зараз жодне вже не працює. Ну, це вже тютюнова крамниця тут. І машинки для забивки цигарок продають, і табак, і гільзи. Ну, правда, табак значно здорожчав. Влітку він був, я знаю, хоча й не курю, 30-35 гривень найдешевший, а зараз уже 60 і вище, за 50 грамів.
Та його ще й сирий продають. То вже, мабуть, простіше контрабанду брати готову по 50 гривень. Подекуди продають по ларькам, там, де пальонку по 50 гривень продають, там і цигарки. Ну, це вже Піонер район. То прийшов коментар, що раніше тут був кінотеатр «Піонер», тут був кінотеатр «Кривбас». Можливо, раніше колись був «Піонер», ну, цього я не пам'ятаю. З 80-х років, ото напроти, де АТБ, то був «Кривбас». І зупинка раніше називалась «Кривбас», зараз по-іншому. Ну, хоча й так її все завжди «Піонером» називали тут. Що тоді, що зараз. Ну, то колишній кінотеатр. На цьому поки що все. До побачення.